Всіх вітаю на своєму каналі. Подивіться, які в мене красиві конвалії на кухні, а пахнуть просто чудово. Я приїхала з продуктового магазину Aldi і зараз поділюся з вами, що придбала.
Несе Галя воду.
Отже, ось такий набір продуктів вийшов мені у сорок дев'ять доларів чотири центи, майже п'ятдесят доларів. І зараз розкажу вам, що по скільки. Ось такий пакет червоної картоплі коштує три сорок дев'ять. Галон молока, галон це три сімсот вісімдесят літри, два двадцять один. Це штат Огайо. Я закупи роблю, нам так ближче, і там е, молочні продукти дешевші завжди. Взяла ось такі на ланч зіп-пакети на бутерброди дітям в школу іноді беруть з собою два п'ятнадцять. І також вони на снеки люблять ось такі е, з вишневим повидлом деніш, пиріжки, можна сказати. Там є шість штук, вони коштують три шістдесят п'ять. Е, ось такі coffee cakes, тут є вісім. Такі смачненькі, кавою пахнуть з корицею. Е, коштують вони два дев'яносто п'ять. І ось такі в окремих пакетиках міні печиво таке коштує три тридцять дев'ять. Взяла також сметану. Тут в нас чотириста п'ятдесят три грами. Сметана долар шістдесят дев'ять. Булочки на хот-дог, тому що маю такі смачненькі ковбаски, може погрілимо, долар двадцять дев'ять. Ще ось таку шинку вже тоненько так порізану. Там всередині два от таких пакетики. Тож дітки на бутерброди часом, якщо з собою беруть, то така шинка коштує чотири сімдесят п'ять. Далі. Захотілося всього на салатик, то взяла такий мікс зелені. Він коштує два дев'ятнадцять. Пучок петрушки, тому що свою посіяла, але ще не виросла. Звичайно, він п'ятдесят центів. І зелена цибулька, такий пучок дев'яносто п'ять центів, два авокадо по вісімдесят п'ять центів. Тортілі такі вже готові на якісь буріто чи на шаурму.
Вони коштують долар дев'яносто дев'ять. Грибочки, упаковка шампіньйонів двісті двадцять сім грам, коштують долар сорок дев'ять. Маленький такий міні-болгарський перчик. Катруся наша дуже любить. Тут майже пів кілограма наш паунд один. Вони коштують два вісімдесят дев'ять. Взяла дві упаковки полуниці, тому що сьогодні по долар дев'яносто дев'ять. Якась така трішки велика, але дуже пахне як з городу ніби. Е, так, що ще пропустила? Ось такий свій сир з дирочками. Марчик його дуже любить. На гарячі бутерброди часом, чи просто такий grilled cheese сендвіч вони тут роблять. Е, такий сир долар вісімдесят дев'ять упаковка. одинадцять є е, таких квадратиків, слайсів. І Катя любить з собою в школу на перекус брати ось такі тут шість штучок. шість пюре е, яблучне з корицею. То таке коштує долар дев'яносто п'ять. І от все разом це майже п'ятдесят доларів, сорок дев'ять доларів чотири центи. І ще забігла в ті джей Maxx, там рядом був, тому що Катруся просила нову щітку для волосся. І ось якраз таку саму, як вона хотіла. Бачите, таку, яку легко можна помити, і немає тих таких гумових всередині вставок. Думаю, розумієте, що я маю на увазі. Така легенька і зручна. Ще хотіла собі взяти, але не було більше такої. Ще знайду. А як ні, то онлайн замовлю. І тим більше вона на знижках чотири долари була. Далі завжди її там беру в ті джей Maxx оці Acne Patch, там сто двадцять штук, то такі, можна сказати, наліпки на прищики, які з'являються десь на обличчі. То я сама іноді користуюся, я не знаю, здається мені, що хай трішки, але якщо на ніч поставлю, то й вже на ранок зовсім інакше виглядає той прищик, а, а то і взагалі зникає. Ось такі розміри на дванадцять міліметрів на десять. То вже сто двадцять штук нам обом вистачить. І взяла два м, цих гуаша з е, рожевий кварц з такою сумочкою, що той, що той. Такі масажери для обличчя. По три долари на знижках. Катя хотіла, я думаю, а вже така ціна на знижках, то що собі візьму, бо в мене є електричний масажер, яким я користуюся. Іноді лінуюся, а ще буду мати такий.
Ось замовила таке удобрення для гортензії. Мені рекомендували, що краще купити. Я онлайн на Amazon замовила е, рідину на галон води. Це три літри сімсот вісімдесят мілілітрів, дві столові ложки. Розводити, пише, весною та літом поливати кожен тиждень або два, а осінню та зимою раз в місяць. Отож, пробую. Такого кавового кольору. Привіт, Чізкет. Йдемо поливати гортензію. Буду пам'ятати якраз, що в перший тиждень травня полили галоном. Якраз, думаю, достатньо буде галону. Все рости нам гарно і радуй цвітом цього року. Всім ще раз привіт! Я їду у спортзал. А, сьогодні в мене таке заняття пайо називається. Мені подобається така нагрузка на все тіло, на ноги, на прес, на руки, кардіо з танцювальними елементами. Але сьогодні мені ще подзвонила свекруха, що в одній з церков відбувається вже розпродаж. Я дуже люблю на такі ходити. І, звичайно, дуже добре приїхати, коли він тільки розпочинається. Наприклад, якщо о дев'ятій ранку, то вже там бути в такій порі. Ну, але я вже зібралася в спортзал, і то в мене в пріоритеті наразі. І думаю, що після спортзалу ми разом поїдемо. Вже що застанемо, те застанемо. На другий тиждень чи через два я маю на меті одну церкву, куди я з вами поїду. Я минулого року вас туди брала, навіть я придбала речі і показувала. То там оплачуєте, скільки вважаєте за потрібне, а берете, що хочете. І деякі церкви ставлять ціни на кожен товар. Як буде в сьогоднішній, я не знаю. Але зараз я ще по дорозі до спортзалу маю п'ять вільних хвилинок. Мені потрібно зупинитися на такій заправці в магазині севен ілевен. Там у нас такі локери, поштові скриньки. Часом, якщо онлайн замовляємо, то не додому, а на ті локери приходить. А, щось Брендон замовив, він сьогодні працює, то я заберу для нього. То також покажу вам, як це все відбувається. Наразі їду займатися і проведемо частинку дня разом. Поїхали! О, яке морозиво, чи що там, якийсь напій встановили. От так називається севен ілевен.
Тут забирати пакуночок. Тут є такі спеціальні локери. От саме тут у мене є код. Зараз я сюди його веду. І от відчиняється мені, де мій пакуночок. І все. На цьому все. Ну все, відзаймалась і готова їхати на церковний розпродаж. Беру вас з собою, як і обіцяла. І так, ми на місці. Ось така церква. А, зараз ми подивимось. Щось я трішки бачу на вулиці, але це вже дві з половиною години, як розпочався розпродаж. Все найкраще, ясне діло, що порозбирали. Але таке на кожного купця є свій товар. Бачите, для діток всяке. Ага, бачу, тут є ціни. Наприклад, на цей скляний столик двадцять п'ять, ось така скриня десять доларів. А, не знаю, зараз будемо розглядати, що тут. Греко, Греко фірми, двадцять п'ять доларів для дитини, чотири долари такий великий кулер. Ну, це добра ціна. Це що? Такий малювальний столик двадцять доларів. Ну, трішки як для церковного розпродажу за високі ціни, але йдемо далі розглядати. Одна кімната тут і ще одна тут. Я так розумію, що тут на всьому є ціни. Така люстра. Є на столах, під столами. Будемо зараз розглядати. Ще бачу. Я так розумію, що на кожному є ціна. Якісь лампи. Тут от багато скляних виробів. Ось таке яблучко. Чиїсь колекція скляна. Так, тут якісь записки. Просто пише, що з якого року, а ціни не знаю. Кріст. Кришталеві речі.
Це таке молочне скло, Milk Glass. Що тут пише? тридцять п'ятий тридцять восьмий рік Depression Glass. Ще таку побачила дорогою кімнату. Дуже всього багато різного. Кожен собі якусь знахідку може знайти. Мене, як завжди, на якусь вишиванку тягне. Ініціали якісь. О, є цілі набори на ліжка. Зразу пише, який розмір. Декорації на різні свята. І на осінь, і на зиму, і на весну. Бачите, як гарно у них випічка на продаж. Але я йду розглядати все інше. Це не всякі для волосся, ремні різні. Я собі уявляю, скільки тут всього було зранку, коли до відкриття, тому що ще зараз скільки різного залишилось. Покажу так, що в очі просто кинулось. Купувати не буду, але гарний такий трієчка. Чайничок на молочник і цукорничка. Зроблено все в Японії. Ще ось така, таке блюдо гарної дуже форми. Зроблено у Франції. Я так навіть задумувалась, можливо, взяти. Не знаю. Таке красиве, але в мене вже стільки того посуду є. Так, це що у нас? Щось кришталеве. О, дивіться, на мед яка гарна. Скляна. Я бачила, такі пластикові є. Онлайн можна придбати. А це скляна на мед. Туди мед. Ось так відкривається ця біла кришечка. Так він виливається, закривається кришечка і ставиться.
Ложечки. Аляска і якийсь маяк. Окремо є біжутерія, якісь вироби ювелірні і щось бачу там такі дорожчі, напевно, кружечки, чашечки. Тут окремо оцінили, наприклад, чотири долари. Ось такий набір зроблено. England. Ось така гарна двічка. Баварія. Ця дуже красива також. І таке дуже цікаве. Германія, Germany. Ця взагалі манюсінька така на каву. І от ще кілька тут. Ну і ювелірні різні вироби. Сережки. Такі якісь вінтажні, напевно, як кліпси ще, знаєте, були колись.
Oh, okay. Yeah, I didn't bring enough money.
Я такі, до речі, маю.
You got some good baked goods though?
Yeah.
Yeah. Angie for them.
Дивіться, який набір брошка і такі кліпси старовинні.
Not big enough. No, bigger, bigger bag.
Хтось колекціонує, любить і комусь буде гарна знахідка. Ця дуже гарна брошка.
Yeah, I'm sorry. I didn't even think about it.
Ця цікава. Ангел.
You can't pay for that. You can't get paid.
Я люблю брошки.
Yeah, that you pay for. I know.
Я вже вирішила йти, нічого такого не знайшла для себе. І думаю, йду вже в цій кімнаті з прикрасами нічого нема. І подивіться, що я знаходжу. Я знаходжу рушничок. Він з плямами, але, звичайно, я його тут не залишу. Христос воскрес. Я його в відбілювач кисневий кину, і, звичайно, він зі мною їде, цей рушничок. Я з- <laughs> Якась американська євангелістська церква, як він сюди потрапив, я собі не уявляю, але я такі речі рятую і не залишаю ніколи. Як щось з Україною зв'язане, яке б то не було. Тому я отак була зразу на цю вишивку глянула, але це щось таке не дуже. Все, додому повертаюся тільки з рушничком Христос Воскрес. Я дуже рада, розказала жінці, що це українською мовою написано. Вони такі: о, як добре, що ти його врятувала і забираєш, що він попав в надійні руки. <laughs> Ну і таке. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі. Бувайте!